Навіщо Бог людині? Людям потрібен Бог, щоб залишатися людьми. Без Бога людина перетворюється на звіроподібну істоту. Тому таємниця числа звіра шістсот шістдесят шість – це число людське, коли на трьох рівнях людського єства, духу, душі і тіла в людині немає Бога, але є тільки біси. Спочатку в раю людина була з Богом на всіх рівнях. Бог, як дух, був з людиною. Вони спілкувалися, і людина навчалася у Бога, брала приклад з Бога і жила вічно. Але людина замість спілкування з Богом у раю почала спілкуватися зі змієм. Як змія з людиною говорив сам диявол. І людина проміняла дух Божий на дух сатани, спілкування зі змієм, дияволом. І таким чином у все живе увійшла смерть. Так людина втратила образ і подобу Божу і почала перетворюватися на звіра. Тому Біблія часто говорить про людей як про звірів, порівнюючи їх з гадами, цапами, ослами, свинями та псами. Священики всього світу запевняють, що сьогодні озвіріння світу досягло страшних розмірів. Тому Христос каже: не давайте святині псам і не кидайте ваших перлів перед свинями. Хто з вас надягає на свиню золотий царський вінець на... та дорогоцінні прикраси? Так і люди, живучи лише за тваринними інстинктами, опускаються до рівня свиней. Часто можна е, слухати, як кажуть, що я хороша людина, нікого не вбила, нічого не вкрала, але життєві стандарти залишаються на рівні тваринного світу, і сенс життя – поїсти, поспати, сексом позайматися, народити дітей, розважитись. Ви знаєте, усім цим займаються і тварини. А людина – це вінець творіння, образ і подоба Божа. І він повинен спілкуватися з Богом, щоб залишитись людиною і зберегти цю високу позицію. Потрібно дивитись на Бога, навчатись у Бога через Його Слово, Біблію, і бути з Богом у Його будинку, церкві.